Друзі, з вами Богдан Хмельницький, канал Опалення, Самотьок. Це мій товариш бойовий. Як ви знаєте, хто слідить за моїми роликами, за каналом, я в військах. І е, ще хочу передати великий привіт зампотилам дерев'яним, які розказують, що не можуть таке чудо техніки зібрати, яке ми тільки що, да? Зібрали дуже просто, ясно і понятно. І вже милися. І сьогодні хочу вас познайомити з самотьочним. Це моя тема, хто, <laughs> ну, ті, ті, всі, хто слідкує за моїм каналом, знають, самотьочним військовим котлом для помивки особового складу в польових умовах за п'ятнадцять хвилин, тобто трохи дров сухеньких, і за п'ятнадцять хвилин ви повноцінно миєте, миєте особовий склад. Тобто це котел називається К Ш Н В, котел швидкого нагрівання води, паспорт. Випускається, дякую З С У і Україні, Збройним силам і Україні, що випустили такого котла. Вони випускаються, затверджений е, Міністерством оборони з двадцятого року. І от нам ми отримали таких п'ять, ну, <laughs> але без руки зампотили не могли зібрати. Я так розумію, що просто е, ніхто да, навіть не збирав. Е, вам сподобалось?
Чудові. Чудові, дуже чудові.
Пер, першопроходець, так сказати, Сергій Ануфрійович у нас. І я другий.
Зібрали і ви.
Да, і я вам зараз покажу це чудо нашої, нашої техніки Збройних сил України для підняття бойового духу і для нашої перемоги. Пішли, подивимося. І так, К Ш Н В. Пропускна способність даного агрегата в середньому п'ятнадцять людей. Тут вже бачите, тут він може використовуватись для польових кухонь, для лазень, само собою. Збирається по нормативам за п'ятнадцять хвилин, обслуговується одним, одною, одною людиною, для перевозки треба два чоловіка. Тут сам котел. Сам котел складається із верхнього теплообмінника, тут вода знаходиться. Тобто цей котел розрахований на... Тут передача теплової енергії відбувається із розжарених газів, із інфракрасного випромінювання не відбувається, тому що тут просто стальна стінка. Це зроблено для мобільності і для того, щоб максимально спалювати, максимально ефективно спалювати вологі дрова. Хоча не рекомендується, як ви знаєте, бачили мій канал. Так, от комплектація, бак, гаряча, холодна вода, вони розділені. Потім е, Комплект стойок, вони дуже легко складаються, дві шторки оці от. Потім йдемо, заходимо внутрь, ну, підставки, само собою, під ноги, мильниця зйомна і, і от такий от простий, простий такий от надійний вузол змісу. Душова лійка зйомна, все дуже швидко розбирається. Переліви, бачите, переліви, щоб знати, цей котел, система робить без тиску на самотьоки. Це накачуюча, накачує насос, проще говоря, який накачує з туди, в цей резервуар воду. В комплекті та ж така от каністра, ну там різна комплектація. В даному случаї це сорокап'ятилітрова така от бочечка. Потім шланги. Два шланги, получається, один дюйм, одна друга, дві штуки. І дюймові шланги один, два, три, чотири, п'ять. Також ще от на холодну воду тут обов'язково йде фільтр грубої чистки і, і обратний клапан. Так, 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 ще мається кран для бистрого нагрівання води. Це при холодних умовах. Термометр. Термометр, да, зараз скільки він показує у нас. Вода ще не, не, не повністю остигла, п'ятдесят сім. Ми його пропалювали, він вже от у нас, бачите, він вже у нас тут перегорів весь. Е, я вам так скажу, п'ятнадцять хвилин і, і ви купаєтесь. Кинули п'ятнадцять хвилин, купаєтесь, тут все на самотьоки, як я ще говорив. Ага, в комплект також входить трьохметрова труба по метру. Ось такий от дождівічок. Але хто знає, хто бачив мої ролики, дождівік він якби розсіює дим для того, щоб не видно було стовп в польових умовах, це треба маскуватися, але він впливає на швидкість, на швидкість нагрівання, на силу тяги, значить швидкість нагрівання е, самої води. Е, це взагалі, я вам так скажу, супер е, е, вещь, правда? Супер. Це, ви, ви знаєте, я перший раз таким здибаюсь, якби в військах, це, це новинка. Всі дивляться на нього дикувато, але це просто річ моя, яку це річ, іменно рідна, самотьочна річ, якою я займаюся. І я просто нею задоволений. <laughs> На сто відсотків я і сам зібрав ці шланги. Ну, я думаю, що люди, шланги ніби оці гарячі, я думаю, що люди знали, що роблять. Ну, подивимося ще в експлуатації, як буде терміни, бо я не, не побачив конкретних термінів там В цьому ролику я розкажу основні моменти, що забороняється. Саме основне по техніці безпеці, що ви повинні знати, це оці стінки. Вони дуже сильно нагріваються, тому що тут немає кожуха водяного. Горючі матеріали повинні бути півтора метра мінімально від цього котла, щоб ви знали, це дуже важливо. Якщо в палатках, допустимо, будете там встановлювати зимою чи осінню такі апарати. Тобто, як і говорив, обслуговують два чоловіка, тобто переносять за п'ятнадцять хвилин, розбирають і перевозять два чоловіка на обслуговування, один чоловік, одна людина, солдат справляється повністю з абсолютно, сто процентів. Так, що вам ще цікаво такого розказати. І оце мене, мене, мені ще дуже сподобались ці американки, бачите, на зажимах. Чук. Тут зажимаються з двох сторін, бистро це все всовується, клям зажали з двох сторін, і тут ще такі предохранителі є. Для того, щоб якесь, е, якась роздява <laughs> не додумалась кип'яток відкритий, щоб шланг не ошпарив. Тобто ця система продумана. Мені дуже сподобалось. І далі я буду характеристики вже розповідати вам. Е, зараз ще підемо, я вам покажу цей, як тара, де, як вони зберігаються, ці котли. Тобто ці котли повинні зберігатися в сухому місці, ну, згідно нормативів, згідно документів. Давайте зараз вам покажу документик цей. От паспорт. Паспорт К, Котел швидкого нагрівання води К Ш Н В. Е, комплект. В комплект такого котла, в комплект такого котла входить отакий ящик. Дивіться, бачите, отакий ящичок. Якщо це пустий, це наш те, що ми розібрали. Ну, взагалі, щоб ви бачили, отакий ящичок. Там шланги основні, там знаходиться е, е, цей, е, бочка з водою чорна. Е, да. Далі, другий, це зверху оцей от резервуар з водою. Отакий, він не тяжкий. Тобто сам, сама людина може його легко, ну як підняти, ні, вдвох, вдвох треба його переносити однозначно. І також котел. Котел, особливість котлів цих, що вони мають колеса, бачите, такі. І той же момент такий, що якщо ви будете його десь кріпити, то він повинен бути е, добре закріплений, щоб не покотило, щоб не обірвало шланги. Це теж такий момент, на який треба увагу е, приділити.
То й зрозуміло. Якось, чесно сказати, я якось спочатку, ну, не дуже, всі там говорили, а, а, там ці котли, але бачите, професія, <laughs> професія сантехніка мені допомогла все-таки <laughs> нашій армії. Хоча ніхто толком не міг зібрати, але це елементарна така річ, яку, ну, якби не дуже. Все дуже просто, надзвичайно просто. Я дуже задоволений, що наші З С У прийняли таку річ на озброєння, і тому що гігієна солдата — це в першу чергу його впевненість, його бажання воювати. Гігієна, ну, це дуже велике значення має. Правда? Якщо солдат помитий, в нього моральне, це впливає на моральний стан, це не москалі, які, от якути чи хто там, не якути, а хто там воює, нам оце Буча, ці, як їх, ну ви поняли, ці косоглазі, ці москалі, які,
Да. А.
які знищували там дітей, насилували, все, то вони не, да, то вони не миються там. Я колись, кстати, буде цікавий момент, розкажу, я колись в школі читав, що два, два товариша, які там корисні копалини ходили, шукали там в Сибірі, вирішили якутку помити. А вони з життя не миються, вони натираються жиром е, цим із тюлені. І потім шкрібками знімають, так миються. То вони помили, пори відкрилися, і ця жіночка, дівчина померла від перезбитку кисню. То там це, ви знаєте, Буча, Ірпінь і другі міста, де вони побували, ця орда, показала, що там нема з ким говорити, тільки, тільки їх знищувати треба. І їм такі котли не потрібні. Їх треба, їх вони не миті, вонючі, смердючі, а ми повинні бути людьми, тому що ми українці. Так? І я дуже задоволений цим котлом, тому що це вже зроблено для людей. Слава Україні, героям слава! Далі я вам покажу і розкажу всі нормативи, і покажу, як ми перший розпал зробили, як ми мились і все остальне. Все, дякую, дивимось.